Мене культура – це архетипи, набор архетипів. І це завжди, ну от я бачу, як в людях збираються дуже багато архетипів одночасно. Я не можу сказати, дозволити сказати, що ця людина для мене провідник, тому що, ну, я бачу, як там багато зійшлося, і не все мене, мені пасує, скажімо так. Я можу сказати, і навіть Святослав Хоробрий – це не історична постать, тому що, ну, як ми його знаємо, це архетип. Це українець, який займався геополітичними питаннями, так як я хочу їм займатися, сокрушив два царства.
Ну, дивись. А чи буде, а чи, а чи буде повною точка зору людини, яка, скажімо, ну, там, яка не володіє, скажімо, ну, ну, дивись, дивись.
Ну, як не володіє. Ну, тобто, особ... треба особистості назвати, ну?
Ні, давай, окей, ти не будеш називати особистості, я просто думаю про інше.
Я можу назвати, да.
Дивись, ну українська культура, та, попри всі там століття пригнічення, вона все одно там мала там певні спалахи. І, і ми знаємо це там у вигляді там геніальних поетів, які були там, та, там Франко, Леся, навіть там Тарас, там, ну, просто мені, скажімо, там більше Франко подобається. Там, скажімо, там розстріляне відродження, якщо взяти, да? От чи може усвідомлювати всю велич української культури людина, яка там, скажімо, не знає Підмогильного, там,
Я тобі скажу, Тарас мені подобається не як поет, він як буйна особистість мені подобається дуже.
наприклад?
Тобто я не ціную його творчість взагалі, хоча читав. Я ціную засіб життя і екзистенції, от на якому він стояв. Можу сказати, що тут він дратує, знаєш, по-гарному дратує. Тобто от кіч, этот Кирило-Мефодіївське братство і так далі, і так далі. От, от, от ці речі. Що стосується Франка, дуже сильно поважаю, і Сергій Чаплигін мене ввів в дискурс Славка, е, верніше Франка. Він пояснив, хто, хто, що це була за людина.
Угу.
Але більше мені подобається, знаєш хто?
Ні.
Ну, ніколи не вгадаєш. Хто у нас провідник УПА був в, в Другій світовій війні? На ім'я Роман.
Шухевич?
Шухевич, звісно. Я вважаю Шухевича уособленням от цих всіх архетипів. Я,
Ну, знову ж таки, на рівні архетипу, але, е, а, а, але, але інформацію він десь, десь брав.
ну, те, що я знаю про нього, мені розповідали, да, да, да.
Ну і, напевно ж, там же ж там Донцов десь, да, там, напевно, так.
Ну, брав, звісно, да, да. Донцов, да, Донцов мені подобається дуже, да, наприклад.
Угу.
От мені подобається Шухевич як концепт. Чому? Тому що, як каже Корчинський, цитую, це лицар абсурда. Це люди, які воювали, знаючи, що їм не перемогти. Я дуже це ціную. Друге.
А колись було інакше?
У нас.
Ну, бо були надії, насправді. Були, були, да, були, були величезні, ну, зрештою, да, да, да.
Ну, от зараз перша. Ну, якщо взяти там, да.
Зрештою, чому я кажу, що не варто боятися, ми переросли це все.
Якщо взяти, то та, та.
Да. Да. І друге, це, да, ну, круто, да.
Ну, там, взяти Крути, наприклад.
Друге, все ж таки, Шухевич матьорий волк. Матьоріш, його ж так і називали росіяни. І вони його дуже побоювалися. Людина, яку при перезахопленні раптовому зненацькому примудрився вбити ті, хто його захоплював, він ж там вбив сержанта, там, і так, верні, когось там і так далі, і так далі.
Так, так.
Друге, це людина екстраординарних вольових качеств і людина спокійної ідеї. Спокійної ідеї. Тому що, от що таке активісти, з якими я маю справу, які на мене нападають? Це людини, люди ідеї, яким здається, але істеричної ідеї. Вони постійно істерять. Ну, я не люблю істериків.
Ну, ліві від правих цим і відрізняються.
Да. Да.
Ну.
А Шухевич, він правий, по-перше, він же ж там була, про нього розповідали оповідання таке, що е, його колись там питали там, під час внутрішньої дискусії, mm-hmm. чи от там прийдуть ли нам не британці, американці на допомогу проти Радянського Союзу. Якраз там сорок восьмий сорок дев'ятий рік, коли сподівання. Тоді, тоді ж всі жили цими сподіваннями, що зрештою Захід тямиться і прийде. Дуже схоже на теперішню ситуацію. І він сказав, що ми будемо воювати, загинемо одні. Не буде нічого, ніякої допомоги. Тобто ну, дуже твереза людина в середовищі, яка постійно надрив, надрив ідея якась так далі, так далі. От я коли це прочув, у мене пазлік склався. Тому що людина просто спокійно чистила зброю, перезаряджала і йшла робити свою справу. Він дуже вправний, до речі, у нього ще одна риса є, він дуже вправний адміністратор, тому що перевести повстанську армію, яка воювала отрядами, на підпілля і збудувати, ну ти розумієш, як, як це було важко в час, коли на тебе полювали.
Угу.
І тобто він зробив неймовірну річ, і він залишався з одного боку лицарем абсурда, заради ідеї якоїсь загальної, з іншої, дуже тверезу людину, яка розуміла, розуміла, що ані шансів, ані там допомоги, ані чого, але ми маємо робити цю справу. Я, я так живу, насправді. Я розумію, що у п'ятого проєкту шансів практично немає, що це така мрія, яка має. Але менше з тим, ну чому ж, чому ж я маю викидати лише тому, що, тому що не шансів?
Ну, тобто ти, ти вважаєш, що архетипів достатньо?
Ну, а як ми можемо знати людину? Якщо ми читаємо письменника або поета, то це...
Ну, я не знаю, там можна читати Симоненка і чудово розуміти, можна читати Стуса і чудово розуміти, що це за людина.
це... Ну, от, от я, я можу... Я, да, я можу, ну дивись, от можу привести, навести тобі приклад. Є такий Алекса Ман, знаєш його? Художник, так.
Художник та, та я фанат.
От я знаю його особисто.
Угу.
От я фанат його творчості. Реально.
Ну, дуже крутий, так.
Да, да, я йому, ми колись спілкувалися, не знаю, як він, він зараз до мене ставиться, але я накидав йому, накидував йому там, якщо в картинній галереї якийсь я знаходив там артефакт якийсь, я йому завжди накидував, там обмінювалися, переписувалися.
Ну, він талановитий дуже, так.
Дуже-дуже талановита людина, і мені оповіді, які він прописує, там такі щоденник дуже подобається.
Так, так, про своїх, про своїх сусідів, так.
Да, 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 і так далі, і так далі. Оцінки, погляд на життя. От для мене еталонний, еталонний представник української культури, от в гарному сенсі цього слова.
Так.
Дуже мені подобається.
І не довбойоб, точно.
Не довбойоб. Добре.
От Олекса Ман точно не довбойоб. І от ось полягає питання. Від того, що він робить, закінчуючи те, як, так він, як він про це розказує. Але він для мене і архетип також є, хоча я особисто людину знаю. Дуже добре знаю. Ну як, знаю. І він мені подобається і як людина от сучасна, і як набір архетипів, і ставлення до життя. Для мене найголовніша екзистенція все ж таки. От і для мене культура, світогляд, метафізика – це екзистенція. От я відчуваю ноту, розумієш? От Олекса Ман – це людина, Шухевич, який воює художніми засобами. Шухевич – це Алекс, для мене, це Олекса Ман, який воює, воював автоматом. Римська адміністративна жилка, знову ж таки, цитуючи Дмитра Корчинського, тому що українців, українці – це дуже креативна нація, часто не вистачає залізної волі збудувати. От Шухевич в цьому, в цьому у нього було дуже все в порядку. За ним явно стояв Святослав Хоробрий як архетип. Залізною рукою він там тримав це підпілля. Це в часи, коли все краще, що було в Радянському Союзі, приїхало туди, де ще з польською розвідкою, чешською, угорською спів, співробітничали, щоб це, це, це все задушити. І скільки років це протрималося ще після війни? Три, третина радянської ем ге бе була на Україні, а третина, а половина з них були на території трьох західних областей. Ну, будь-яка інша нація не протрималася і рік. Він протримав.